Всім привіт! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, як підібрати зварювальний інвертор, які функції насправді потрібні в апараті та на що обов'язково треба звернути увагу. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Почнемо з діапазону зварювального струму. Це базовий параметр при виборі інвертора. Зварювальний струм визначає види, періодичність та об'єм зварювальних робіт. Наприклад, якщо задачі більш побутового характеру, а саме потрібно періодично проводити ремонтні роботи вдома, зварювати арматуру, профільні труби та робити нескладні конструкції, вистачить апарату з максимальним струмом сто шістдесят ампер, який буде працювати з електродом три міліметри. Якщо треба використовувати апарат більш інтенсивно та працювати з металоконструкціями більших розмірів та товщин або зварювати електродом чотири та п'ять міліметрів, радимо вибирати апарат з напругою двісті ампер та більше. Також важливе і нижнє значення зварювального струму, адже інколи приходиться зварювати метал невеликої товщини. Визначитись допоможе таблиця. Інший важливий параметр інвертора – тривалість включення, або по-іншому П В. Цей параметр означає, скільки часу із десяти хвилин апарат буде працювати на максимальному зварювальному струмі. Наприклад, якщо П В сорок відсотків, то з десяти хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати чотири хвилини та шість хвилин охолоджуватись. Зазвичай мало хто працює на максимальному струмі та ще й без зупинок. Тому будьте спокійні, П В апарату сорок відсотків більш ніж достатньо. Сучасні інвертори мають декілька функцій, що полегшують життя зварювальнику. Серед них гарячий старт, антизалипання електроду, форсаж дуги та функція Verdi. Що дають ці функції, розкажемо далі. Функція Hot Start або гарячий старт. У момент розпалу дуги апарат на долю секунди автоматично збільшує силу струму. Завдяки цьому електрод моментально розпалюється та запалює дугу. Якщо ця функція в апараті відсутня, у починаючих зварювальників можуть бути проблеми із запалюванням дуги. Функція Arc Force або форсаж дуги. Якщо в процесі зварювання дуга гасне, функція Arc Force автоматично дає додаткові імпульси струму, що дозволяють зварювальнику працювати без випадкового обриву дуги. Функція Anti-Stick або антизалипання електроду. Іноді електрод прилипає до металу та відбувається коротке замикання. Відірвати електрод від заготовки в цей момент майже неможливо. Функція Anti-Stick спрацьовує у цьому випадку та знижує силу струму до мінімуму. Після цього можна легко відірвати електрод від заготовки та продовжити роботу. Сила струму автоматично повернеться до початкового значення. Окрім цього, не менш корисною функцією буде функція Verdi. Функція понижує напругу під час холостого ходу апарату, коли апарат увімкнено, але зварювання не відбувається. Функція знижує напругу до безпечного значення для зварювальника, а саме дванадцять-сімнадцять вольт. У такому випадку будь-яке торкання оператором електроду не несе ніяких наслідків для зварювальника та дає змогу одразу продовжити процес зварювання.
У деяких апаратів функція V R D за потреби вимикається. Окрім технічних характеристик, важлива також ергономіка, надійність та зручність інвертора під час експлуатації. Коли будете вибирати апарат, зверніть увагу на такі параметри. Форма та вага інвертора. Актуальними ці показники стануть під час тривалої роботи у майстерні та під час монтажних або висотних робіт. Наявність цифрового дисплею та можливості зручно змінювати основні зварювальні параметри. Це буде великою перевагою для апарату, адже важливо точно виставляти силу струму та зручно регулювати ті та інші функції. Окрім цього, дуже важлива комплектація апарату. Обов'язково в наявності повинні бути якісні електродотримач та клема заземлення для використання саме з цим інвертором. І, звичайно, повинна бути детальна інструкція з використання та гарантія від виробника. А зараз поговоримо про те, які моделі є в асортименті торгової марки MegaTec та що ми можемо вам порадити. Для побутового та напівпрофесійного використання радимо такі моделі. Для майстерні та гаражу, для нещоденного зварювання та роботи з металом товщиною від двох до п'яти міліметрів підійдуть моделі E C L сто двадцять E F та E C N сто шістдесят E F. Характеристики апаратів. Зварювальний струм від двадцяти до ста п'ятдесяти ампер у моделі сто двадцять E F та від двадцяти до ста шістдесяти ампер у моделі сто шістдесят E F. П В сорок відсотків у моделі сто двадцять E F та шістдесят відсотків у моделі сто шістдесят E F. У моделях присутні функції гарячого старту, антизалипання електроду, форсажу дуги. Функції не регулюються та встановлені на базовому рівні десять-двадцять відсотків від сили струму, та також функція V R D. Діаметр зварювального електроду від одного і шести до три і два міліметри та модель сто шістдесят E F підтримує електрод чотири міліметри. Апарати мають невелику вагу та зручну ергономіку. Модель сто шістдесят E F має зручний дисплей для точного налаштування сили струму. Кожна з моделей комплектується електродотримачем та масою в зручному пластиковому кейсі. Огляд на апарати у описі під цим відео. Якщо потрібен професійний апарат на виробництві та для щоденного використання, зверніть увагу на модель STARARC двісті двадцять L C. Характеристики апарату. Зварювальний струм від двадцяти до двохсот ампер, П В сорок відсотків. У моделі присутні функції гарячого старту, антизалипання електроду, форсажу дуги та V R D. Діаметр зварювального електроду від одного і шести до п'яти міліметрів. Модель має зручний дисплей для точного налаштування сили струму та інших функцій. Окрім цього, додатково можливо працювати у режимі Lift-Tick. Модель комплектується електродотримачем, масою та одразу готова до роботи. Детальний огляд моделі у описі під цим відео.
Також в асортименті інверторів від торгової марки MegaTec присутні моделі, що призначені для промислового використання. Посилання на весь асортимент у описі під цим відео. Та, звичайно, не забувайте про наші відеоогляди, де ми детально розповідаємо про кожну модель, її функції та можливості. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!